Обурені учорашніми подіями, під час яких громадські активісти побили чинного губернатора і ударівця Леоніда Пруса, його політичні соратники прибули до Хмельницького. Кажуть, спершу завітали до голови обласної ради і свободівця Івана Гончара. Просили, аби той розібрався у ситуації.
Ми е, зранку зайшли до Івана Ярославовича і кажемо: Іван Ярославович, е, у нас тут зібралося порядка там двохсот до п'ятисот чоловік буде. Давайте так, щоб це сміття не виносити наверх, давайте ми зайдемо в зал сесійний. На протязі часу зайдете ви, зайде Олександр Сергійович, зайде начальник міліції. Ви поясните, що вчора відбувалося, чому бездіяла міліція, чому е, голова обласної ради, бачить, що яка наруга йде, нічого не вийшов, десь там собі в кабінеті сидів тихенько. Іван Ярославович сказав, що е, приміщення не дасть, я до людей не вийду, от, я зайнятий роботою і так далі.
Далі ударівці попрямували до кабінету іще одного свободівця при владі Олександра Симчишина. Кажуть, аби запитати, чому представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» беруть активну участь у дискредитації голови облдержадміністрації Леоніда Пруса.
Чого ви не стояв біля губернатора? Він теж несе відповідальність. Є законно обраний президент, є влада. Куди дивилась міліція? Що сьогодні представника президента в області дьоргали, рвали там його балончиками, рвали одежу. Коли таке було? Бо він зам'яка людина. Ми бачили сильну людину Ядуху. Ніхто його не ходив бити. Де була свобода? Ніхто не приходив, всі сиділи як миші. А зараз як щурі повилазили всі з усіх щелей, показують, які вони герої, одного бити. Понабирали якісь даунів, це ж ненормальні люди. Хто так, хто так, хто так може робити, скажіть. Ми прийшли, нас теж багато, одні чоловіки. Але ми не будемо бити, ми поговоримо з людиною, хай нам пояснить свою позицію.
Але позицію Олександра Симчишина не почули. У кабінеті штовханина, крики, суперечки і вже традиційна вимога відставки посадовця.
Шановні колеги, я вас прошу хвилинку. А в чому тут хребет? Працює. Тому він пояду, він про яду лице не знає. Заяву його позицію. Його позицію.
За короткий час в приміщення набилося чимало людей. Окрім ударівців, тут були представники Ради Майдану і самооборонівці. Емоції загострилися, коли натовп потягнув першого заступника губернатора на вулицю.
Що, прикалуєтесь, що?
Спілкування на підвищених тонах продовжилося і на ганку будинку рад. Ударівці стверджують, нинішні події – це реакція на незаконні вимоги, які активісти Ради Майдану висувають до губернатора.
Кожну неділю по два, по три рази йдуть якісь каруселі. Люди щось требують, поставте того, поставте того.
Е, Люди добрі, губернатор сам повинен визначити свою команду, йому з нею працювати. Потім вже всі будуть питати з нього за результати роботи. А тут якісь постійні походеньки, постійні погрози. Ставте того, ставте того, викидуйте, виганяйте. Що значить викидуйте, виганяйте? Ми прекрасно розуміємо, що люди, які скомпрометували себе діями з колишньою владою, вони все рівно підуть. І вони це також розуміють. Але все повинно бути в законний шлях.
Свободівці ж звинувачень не відкидають, але причину загострення конфлікту і нестабільності влади в краї називають іншу, а саме бездіяльність губернатора Леоніда Пруса, який, стверджують, не приймає жодних власних рішень, бо виконує вказівки згори, а саме народного депутата України від партії «Удар» Олександра Корнійчука.
Що б хто не говорив, свободівці, не свободівці, ми чітко бачили, було рішення Ради Майдану, було рішення колективу лікарів, які підтримували Ткача на посаду головного, на посаду очільника охорони здоров'я області. Практично бездіяльність Леоніда Івановича привела, що люди прийшли до нього в кабінет. Є громадська позиція, є позиція людей, які хочуть змін і хочуть, чекають цих змін, а не збираються терпіти, коли Корнійчук погодить когось в області.
Голова адміністрації безпосередньо не є самостійною людиною, і це вже ні для кого не є секретом. Людина, яка просто керується з Києва безпосередньо народним депутатом Корнійчуком, не ухвалює жодних рішень і боїться брати на себе відповідальність. І це призвело до того, що просто людей от три місяці дурили, водили за носа, тобто робили те саме, що робив свого часу Янукович. Я завжди говорив, що одна з причин Майдану – це намагання брехати. Коли півроку людей лічили, що буде Євроасоціація, потім за один день біженець Янукович теперішній дав ухвалив рішення не підписувати. Так само і теперішній голова адміністрації три місяці призначав Ткача, а потім в один день призна... вирішив, що він його призначати не буде.
І все-таки Олександр Симчишин вважає подібні розборки між політичними силами неприпустимими.
Я думаю, що має бути проведена робота в тому, щоб працювати в законному руслі, тому що я завжди кажу, що про те, що ми Революцію Гідності починали для того, аби в Україні панувала правова держава. І аби ми користувалися в першу чергу здоровим глуздом, головою, а вже потім тільки там, певно, з зовнішніми ворогами, фізичною силою.
Так чи інакше, але політичне протистояння в краї продовжується. Цього разу правоохоронці нарешті відкрили кримінальне провадження і збираються надати правову оцінку подіям, у результаті яких побили чинного губернатора. Отже, є надія, що відтепер міліціонери і прокурори області реагуватимуть на кожне порушення громадського порядку та конституційних прав людини. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.